Доброго вечора, ребята, всім. Я Сергій Слава Божа, нас доктор Даниловиця Станіслав і Юля, наші пастори. Хотіла поділитися по роликам, що я зрозуміла по сьогоднішнім роликам. І багато є такі питання, і не тільки питання, що є оці вершники апокаліпсис, звідки, де вони взялися і до цього всього. І ми бачимо, що є в житті вже от по откровіння, що переверталося по-другому, і вийшло, щоб Ісус Христос, що Він народився, Він як людина, але його розіп'яли, і він то, що він признавався, що він є Ісус, і його розіп'яли, але він пішов, <clears throat> пішов в ад. За кого? За нас, за всіх людей, то щоб не грішили, дав Господь. Ну він тоді переродився, був і по Господньому. І була книжка така була, там сім печаті були, і до цього всього ніхто не мог. Даже не то, що відкрити, взагалі не могли навіть подивитися. Тільки мог Ісус Христос розпечатати це. І він, коли почав розпечатувати в житті, перше це лже брехня, це люди, що починали обманювати за все. І ми бачимо в житті. Якщо подивитися, подумати, то в нас і часто в житті є оці ошибки. Люди багато брешуть, люди багато живуть заради когось, заради, не за для Господа, а там вибирають депутати, там іще за щось. Ну, хто бреше? Багато людей за цього вибирають. Ну, ми бачимо в житті, що настає. Друге це війна. І ми бачимо в житті, що то війна це теж стрілянина, це все починається і теж те саме. Ну, третє, що в нас відкривається, це мамона, це деньги. Багато людей бачать і багато вісами, з вісами люди живуть заради деньги, заради все, отдадуть за все, тільки щоб були деньги, і до цього всього користуються. Ну, це теж всадника ми бачимо в житті, що всадники. І ми не можемо служити двома мамонникам і Господу, тільки можемо одному служити, або Господу, або мамону. І двом не можемо ніяк ми служити. Одне ми служимо і до цього, і це наш вибір. Четверте життя це смерть. І ми бачимо в житті, що люди помирають, і до цього всього теж в житті. Бачиться, все умирається, це ад, це все апокаліпсис стрибає, показується, все виповняється в житті, ми бачимо, це все робить. Але що нам треба це робити? Нам треба більше по словам Божим прийняти Господа, щоб до цього, ну, буде п'ятий вершник, і ми бачимо в житті, що п'ятий вершник це по Господньому житті буде. І ми будемо спасатися, але перейдемо тільки хто буде по словам Божим з Господом. І до цього ми повинні всі розуміти, що ми повинні правильний вибір вибрати до Господа. Ребята, кому интересно, пишіть мені, дивіться продовження буде на описанні.